Так, давайте познайомимося, бо, ну, як вас нагадайте.
Мене звати Любов.
Дуже приємно, пані Любов. Мене звати Віталій.
Дуже приємно.
Да.
Е, ви після уроків тільки чи що? Чи ні?
Та які уроки, вже відпустка?
А, вже відпустка, літо. Ну, добре. Е, хочу пару слів нагадати, що формат, якщо ви відкривали щось, дивились, називається Бліц-кава. І фішка в тому, що воно бліц, що воно має бути коротке. Тобто це не розгорнуте інтерв'ю, таке глибоке, якесь аналітичне.
Угу.
Е, аудиторія в Вайбері чотири мільйони у нас, і дуже специфічна аудиторія, яка відкриває відео і хоче за короткий час подивитися якісь експертні відповіді на питання, які їх цікавлять. Ем, тому хочу вас попросити якомога якусь стислішу відповідь давати на запитання. Але я дивилась мільйон ваших відео, я думаю, що ви так, в принципі, і відповідаєте. По суті.
Я постараюсь.
Добре. А, і ще одне прохання, я озвучую питання, ви його повторюєте і потім на нього відповідаєте.
Угу. Добре, спробуємо.
Давайте. Давайте, якщо готові, то можемо починати.
Готов.
Добре. А, навіщо витрачати час на розмови з росіянами?
Навіщо витрачати час на розмови з росіянами? Для того, щоб українці зрозуміли, хто такі росіяни.
Супер. Може, щось додасте, що про те, які вони, що мають зрозуміти?
Ну, у мене дев'яносто п'ять відсотків підписників – це українці, п'ять відсотків тільки росіяни. Тобто я працюю не для росіян, а для українців. Ну, для того, щоб українці позбулися всяких міфів щодо хороших русських, які теж трапляються, але вони ламаються на питанні, чий Крим.
Як спілкуватись із зазомбованими родичами в Росії?
Як спілкуватися із зазомбованими родичами з Росії? На особистому прикладі я не спілкуюсь. Як тільки почалися події на Майдані, і мене мої родичі назвали бандерівцем, ну я тоді ще не знав, що це похвала. Тоді я це сприйняв як щось негативне. Я з того часу не спілкуюсь.
Чи часто трапляються адекватні співрозмовники?
Чи часто трапляються адекватні? Дуже невеличкий процент в чат рулетки. Ну, процентів два-три, якщо не менше. Але чат рулетка – це е, площадка для маргіналів. Туди не виходять люди з інтелектуальним високим якимось рівнем. Тому це така собі соціологічна служба дуже слабенька.
А немає інших платформ? Ви не пробували на якихось інших платформах?
Допоки що я не пробував.
А великодержавний шовінізм росіян, на чому він ґрунтується?
Великодержавний шовінізм росіян ґрунтується на всій їх історії, починаючи з створення Московського князівства і розширення їх території. Вся історія Росії, те, що ми маємо зараз, ну, розуміємо під Росією, це історія виключно розширення їх території. Ну, були періоди, коли вони втрачали певні території, ну, то дуже короткочасні.
Росіяни – це окрема цивілізація. Що ви маєте на увазі?
Росіяни окрема цивілізація. Є, ну, вже <laughs> був Арнольд Тойнбі, це видатний англійський історик і соціолог другої половини ХХ століття, який запропонував своє бачення терміна цивілізація, ну, на відміну від традиційного, бо ми ґрунтуємося на розумінні Маркса і Енгельса цивілізації, просвітницькому такому розумінні. Він запропонував своє розуміння цивілізації і, виходячи з його розуміння цивілізації, росіяни, Росія – це окрема цивілізація. Це не Європа, не Азія, це окрема цивілізація, просто окрема цивілізація.
А чим відрізняється? Територіально якось?
Ні, кожна цивілізація за Тойнбі – це об'єднання певної групи народів, які об'єднані певними, ну, культурними особливостями, в основі яких лежить релігія. І хоча росіяни в більшості своїй були православними, але це е, специфічний варіант православ'я, який відрізняється від е, загальноприйнятих, ну, грецького православ'я там, чи римського православ'я. І оце окрема цивілізація. Своєю історією, своїм розумінням світа, своїм баченням цього світа. І цим відрізняються всі цивілізації. Коли Тойнбі там починав свою працю, він нарахував там понад е, декілька десятків, я вже не пам'ятаю, скільки цих цивілізацій, а писав він свою працю років тридцять, от, то в кінці своєї роботи він нарахував десь, ну, там порядка десяти-п'ятнадцяти цивілізацій, частина з яких загинула, мається на увазі цивілізація Межиріччя єгипетська, там е, до Колумбової Америки, майя, Інки, Перу, е, ці всі. От. І, а ті цивілізації, які є, західна, ну, європейська християнська цивілізація, мусульманська цивілізація, конфуціанська цивілізація Далекого Сходу, це Китай, там Японія він включав. Росіяни, Росія – це окрема цивілізація, просто окремо. І от їх треба сприймати як окрему цивілізацію. Ми ж сприймаємо китайців як, і цю як окрему, так і росіян.
Які основні невиліковні ідеологічні хвороби росіян?
Ну, на сьогоднішній день, оце невелі... які основні хвороби невиліковні росіян, це великодержавний шовінізм, їх жага до розширення, їх нерозуміння, що договір – це е, певна, скажімо так, як це не союз, не спілка, ну, домовленість між рівними. Вони не сприймають договір як домовленість між рівними з часів там Золотої Орди і до сьогоднішнього дня. Вони сприймають договір як підпорядкування меншого більшому. Себе вони вважають більшими, великими, ширшими, могутніми, а всі, хто, з якими вони підписують договір, це е, на умовах росіян має відбуватися. Вони не розуміють, що договір – це поступки двох сторін.
Топ три російські пропагандистські кліше. Як їм відповідати на них? Нам. На них.
Топ три російських пропагандистських кліше. вісім лет, ну якщо сучасні брати, вісім лет бомбили Донбас, відповідати треба, а що ви робили ці вісім років, коли ми бомбили Донбас? Де ви були в цей час, власне кажучи? Ну, ми бомбили, так. А ви що робили? От. Е, кліше про те, що Росія велика, в будь-якому варіанті вони великі. Ну, можна відповідати много на дурного. Тобто варіантів тут <laughs> багато є. От. Ну і саме смішне, то що я чую кожен раз, що укри е, копали Чорне море. Ну, як відповідати? Ну да, ми таки викопали Чорне море, ми хоч щось зробили, хоч Чорне море викопали, що вони викопали? Ну, наприклад, може ви там викопали море Лаптєвих, наприклад. Ну, серйозно відповідати на їхні міфологічні кліше. Я питався на, на початку своєї кар'єри, потім зрозумів, що це не має сенсу.
Ну, були такі, кого можна було якось переконати, чи ні?
В моїй практиці є єдине відео, де людина в кінці ну, сказала, що так що, це ми окупанти? Ну і так він сказав, що да, ми таки окупанти. Все, це єдиний випадок там на мільйони переглядів. Мається на увазі, ну скільки годин там в мене накопилося, це єдиний випадок, коли людина якось, ну, пішла на зустріч і зрозуміла. А так людина або розуміє, ну, адекватна ситуація, з ним спілкуєшся, допоки не спитаєш, чий Крим. От. Або він взагалі не розуміє, переконати неможливо.
Клініка. Е, Київська Русь – кабінетний термін. Що це значить?
Київська Русь – кабінетний термін. Це значить, що цей термін придумали в кабінетах історики. В даному випадку десь на початку тридцятих роках дев'ятнадцятого століття. Як називалась держава східних слов'ян, яка утворилась десь в другій половині дев'ятого століття, ми не знаємо. Було запропоновано, оскільки центр був в Києві, давайте назвемо це Київська Русь. Точно такий же кабінетний термін – це Русь-Україна, давньоруська держава або просто Руська держава. Це все кабінетні терміни, які історики придумали для опису тої ситуації, яка була в дев'ятому-тринадцятому століттях у Східній Європі з центром в Києві.
Росія і Русь. Чи є зв'язок між цими поняттями і між Руссю і Україною?
Росія і Русь, чи є зв'язок між цими поняттями? Певний зв'язок є. Я постійно намагаюся росіянам показати, що вони були окраїною Русі. Тобто їхні території були під контролем Києва. І не більше того. Основні події розгорталися в дев'ятому-тринадцятому століттях в Києві, а їхнє Залісся, воно контролювалося, починаючи з дванадцятого століття, київськими князями. Чи є зв'язок між Русією і Україною? Звичайно, ми, Україна розташована на території так званої літописної Русі. Тобто те, що в літописі розуміється під терміном Русь, це територія сучасної Київщини, Чернігівщини, Переяславщини, тобто північна частина сучасної України.
На чому сьогодні будується російська державність?
На чому сьогодні будується російська державність? Ой, на злуці між глубинним руським народом і їхньою елітою, яка є породженням цього глубинного руського народу. Ну, по-моєму, там народ знайшов правителя, а правитель знайшов собі народ. Там спілка стопроцентна на мене. Хоча останні події, пов'язані з Пригожиним, показали, що не все так однозначно, як кажуть росіяни.
Ну, це історично так зумовлено, таке е, е, жага до такого підкорення своєму, своєму лідеру, пану, е, царю.
Да, це так просто історія. Отак от їхня історія полягала в розширенні, а без лідера розширити свої території, без чіткого підпорядкування, без єдиноначалія, ну, мало кому вдавалося. От воно так і склалося.
Путін історично безграмотний?
Путін історично безграмотний, повністю історично безграмотний. Він не то, що там, <laughs> я не знаю, чи він грамотний в якихось інших сферах, а то, що в історії він повний профан. Ну, це видно по всім його роботах. Ось недавно читаючи Фельштінського, там Це російський американський історик, там в нього приводиться приклад, коли Путін був в гостях у Солженіцина, у Солженіцина висів портрет Петра Аркадійовича Столипіна, це прем'єр-міністр Російської імперії початку двадцятого століття. І під камери Путін питав у Солженіцина: «Це ваш дедушка?» Ну, на що Солженіцин відповів, що ні, що це Петро Аркадійович. І це пройшло один раз по телеканалам, і більше вже ніколи це не показували. Ну, а далі всі його інтерв'ю, де зачіпаються історичні якісь події, це повний, ну, повний профан.
Ну, якщо брати до уваги його, ну, сьогоднішні події, які відбуваються в Росії, то це мається на увазі, що не розуміє, як повторюється історія, Друга світова війна і те, що він зараз чинить з Україною.
Я думаю, що він цього не розуміє. О, вибачте, що чи Путін розуміє повторення. Ну, по-перше, історія не повторюється. Почнемо з цього. Історія, з моєї точки зору, розвивається лінійно. Ми можемо бачити якісь певні схожі риси, але це наше бажання бачити ці схожі риси. А історія явище феноменальне, воно не повторюється. Міняється ситуація, міняються люди і так далі, але самі ситуації, вони, звичайно, схожі за, за своїм характером. Я думаю, що Путін не розуміє.
Mm-hmm. Розпад або громадянська війна на Росії сьогодні – це реальна перспектива?
Розпад або громадянська війна на Росії. Я не знаю, чи це реальна перспектива. Я б цього хотів всіми фібрами своєї душі, щоб вони нарешті почали гризти один одного і відстали від нас назавжди. Ну, як казав наш класик української літератури Лесь Подерв'янський, я не буду повторювати це слово, бо воно трошки з обсценної лексики, але щоб вони від нас відстали.
Найабсурдніше виправдання війни від росіян.
На абсурдніше виправдання війни з росіян ми так хочемо. От просто ми так хочемо, ми маємо силу, ми маємо можливість, і ми так хочемо. Ми розуміємо, що ми порушуємо всі норми і правила, але для нас вони не писані. І оце, оце то, що називається російська цивілізація. Для них, ну, норми не писані.
Це те, що ви казали про договори, так, про їх.
Да, да, вони тут пишуть для того, щоб тут же їх нарушити, для того, щоб обдурити, для того, щоб їх переписати і так далі. Ну, на днях же ж Маргарита Симонян про це дуже гарно сказала, їхня пропагандистка.
Донбас насправді відрізняється ментально від України?
Донбас насправді відрізняється ментально. Я не, ну, Донбас, по-перше, поняття географічне, економічно-географічне. Наш Донбас – то західний Донбас, є ще ж східний Донбас. Це шахти, там Таганрог, Ростов їхній.
От. Я думаю, що ментально не відрізняється, тому особливо сільська місцевість, вона населена українцями. Ну, а міста, що сходу, що півдня України, вони були в свій час русифіковані. Я не думаю, що він сильно відрізняється чимось. Я, правда, ну, це моє особисте бачення, я на Донбасі був один раз, тільки в дві тисячі п'ятому році в Донецьку. Там в Бахмуті, в Артемовську тоді він був. Я не не побачив ніякої різниці.
Уроки історії в українських та російських школах. В чому різниця?
Уроки історії в українських і російських школах. Е, ну, я ж не був в російських школах, <laughs> я не знаю, як у них там. Я можу судити тільки за підручниками, порівняти російські і українські підручники. Наші підручники націлені на сьогоднішній день, от останні, скажімо так, п'ять років, націлені з одного боку на розвиток дитини. І я б не сказав, що розвиток критичного мишлення, на жаль, а на розвиток, а давайте потанцуємо, поіграємо, попишемо, стихи почитаємо. От. Воно мені трошки, ну, не подобається як пострадянському педагогу. А уроки Росії в е, історії Росії в школі за підручниками дуже чітко ідеологізовані, без оцього попляшем, потанцуємо, поскачем. Там хороший, простою мовою написаний текст, на відмову, на відміну від наших підручників, дуже короткий методичний апарат, який чітко б'є на основні питання, що ми велике, ми поступаємо правильно і, і так далі, і тому подобне. Вони дуже відрізняються від наших незаідеологізованих на сьогоднішній день підручників. А там ідеологія чітко просліджується, чітко, ясно, послідовно, просто і доступно. На жаль.
Тобто така пропаганда зі шкільної парти.
Воно і має бути в історії. Викладання історії в школі – це не викладання основ історії як науки. Це історична дидактика. Ми маємо виховати людину засобами історії. Вони виховують солдат засобами історії. А ми, для мене поки що не зрозуміло, кого ми виховуємо нашими підручниками.
Шароварщина – це міф, козаки носили шаровари?
Шароварщина – це міф. Козаки носили шаровари, але вони носили вже переважно десь століття з вісімнадцятого, особливо в тих січах, які були підконтрольні Османській імперії, це там і Олешківська Січ, і Задунайська Січ, там же ж козацтво дуже різношерстне. От. А традиційне козацтво сімнадцятого століття, там кінця шістнадцятого століття, скоріше за все, носили приталені, завужені угорського крою такі штанці, бо вони були модні в усій Європі. Ну, і це називається труднощі перекладу.
Звідки ми взяли ці шаровари? Це, як правило, одне з джерел, це книга Гійома Левасера де Боплана, це французький архітектор, який будував полякам фортецю Кодак і був на території України, і писав, звичайно, <laughs> французькою мовою. То в оригіналі там написано не шаровари, наші перекладачі переклали як шаровари, там написано кальцони. Кальсони. А кальсони це і є оце приталені угорського крою, о, такі по нозі, дуже гарні штанці, <laughs> які не шароварні. А шаровари пішли в це турецький одяг військовий, і це вже десь вісімнадцяте століття. Особливо червоні шаровари, це тільки гармаші, артилерісти турецькі носили такі шаровари. А потім це було все вже в тридцятих роках, коли створювався наш цей е, відомий ансамбль пісні і танцю. Нагадайте там, хто його створював, я вже не пам'ятаю.
Вірьовки якісь.
Ну, вірьов, ну, чи вірьовки, там я один танцюр, це танцорний у нас ансамбль, а один співочий. Ото створили отой класичний вишиванка з червоними або синіми широкими, як море, шароварами. Ну, воно спиралося на цю традицію Гоголя, а Гоголь спирався, відповідно, на традицію вісімнадцятого століття оцих е, турецьких шароварів.
Тобто труднощі перекладу вийшли.
Так, в тому числі і це.
Е, знищення Каховського водосховища осушило славнозвісний Великий Луг козаків?
Знищення Каховського водосховища осушило. Дійсно, і там, на жаль, почалися оці чорні археологи, які появляються там раніше, ніж наші археологи. Та й наші археологи там не можуть появитися, бо це зона, ну, бойових дій. Чорним археологам це просто...
А що за територія? Розкажіть пару слів. Що за Великий Луг козаків?
Це територія, на якій розташовувалися Запорізькі січі, і не одна. Там і Томаківська, і Чортомлицька, і Микитинська січі. Вони ж міняли місце становище, але це територія, це так званого Великого Лугу, це затоки Дніпра, притоки, острівці і так далі. Ну, традиційно з часів там Яворницького ми пам'ятаємо, що Січ – це мати, а Великий Луг – це батько. Ну, отакий традиційний козацький образ території, на якій розташовувалися запорозькі, запорізькі січі.
Е, як добре українці знають свою історію?
Як добре українці знають свою історію, ні один народ не знає своєї історії. Це норма для істориків, історики це знають, особливо педагоги-історики, які працюють в навчальних закладах. Це нормально, ніхто не знає своєї історії.
І коли закінчиться війна?
Коли закінчиться війна, ну, я не баба Ванга, мені б хотілося, щоб вона закінчилася ще вчора, та війна, але, мабуть, це надовго. Ну, не, не приведи Господь, але Таке моє бачення.
І тепер повторіть, будь ласка, вітання. Вітаю, історик-педагог Віталій Дрібниця, наголос правильно?
Да.
Е, спеціально для читачів «Блискавки».
Вітаю, історик-педагог Віталій Дрібниця, спеціально для читачів, глядачів «Блискавки».
Супер. Дякую вам дуже, дуже професійно і дуже стисло.
Навзаєм.